Кременчуцькі новини, як завжди, у цій порі на телеканалі Лтава. Вітаю усіх глядачів. У сьогоднішньому нашому випуску мова піде про документальний фільм про кіборгів, новини комунальні та в медичній галузі, а також багато іншої цікавої інформації. Залишайтеся з нами. Сьогодні у Кременчуці в міському палаці культури показали фільм про кіборгів під назвою «Добровольці Божої чоти». Це перший документальний фільм про захисників Донецького аеропорту. До нашого міста фільм привезли за ініціативи громадської організації «Штаб підтримки армії».
Фільм під назвою «Добровольці Божої чоти» – це фільм про людей, що захищають рідну землю, про любов до батьківщини, стверджують автори.
Материал, конечно, переворачивает вообще э, сознание, создает даже некий такой разлом внутри э, по сравнению как бы вот с этой мирной жизнью и то, что происходит э, на видео.
Зйомки фільму велися то з камерою, то з автоматом у руках. Багатьох людей, які є у кінострічці, вже немає в живих. Багатьох просто не змогли показати за браком часу. Ця стрічка документальна, вона про життя, говорить режисер монтажу.
Для людей війни немає. У всіх свої, свої проблеми, свої справи, своє мирне життя. Тобто хтось там бухає під кіоском, хтось там е, просто гуляє. Тобто люди не відчувають того, що йде війна. Доки бомби не сиплються їм на голови, вони цього не відчувають. А війна йде повним ходом, і причому, що це не просто війна, це знову ж таки визначальний момент, переломний, можливо, в нашій історії.
Загалом над фільмом працювало близько десяти чоловік, але результат вражає. Зал аплодував стоячи, і під час спілкування глядача з автором молодь не сідала.
Нереально хоробрі. Дякую вам за це.
Фільм тяжкий, життєвий. Нашу знімальну групу він пройняв до сліз. Але подивитися його варто, хоча б ради тих, хто загинув, захищаючи наш спокій.
Хотів би подякувати людям, які зняли цей фільм. Чому? Тому що, ну, за освітою я взагалі не військовий, я історик. І цей фільм я розцінюю не тільки як фільм, а як епохальний документ. Це є документальний фільм, і попросив всіх запам'ятати, що це не є голлівудський блокбастер, там справжні хлопці, справжні смерті і справжні поранення.
Фільм до Кременчука потрапив завдяки штабу підтримки армії.
Фильм самый ре- э, реалистичный, какой он может быть. Это действительно правда. Там нет никакого глянца, там все не прикрыто, и так, как оно было на самом деле. Ребята воевали в таких условиях, они в таких условиях жили, спали. И И все это на таком адреналине, на подъеме, это очень тяжело, и это все фильм передал. В фильме раскрываются очень хорошо образы наших ребят, они такие есть. Вот юмор такой же самый. У нас так было, прячешься в окопах, идет, идет обстрел градами, а мы сидим и травим анекдоты. Вот как-то так вот оно было.
Цей фільм піднімає проблему не тільки війни, але й майбутньої сучасної України, проблему нашого кінематографа. Сьогоднішня стрічка під зміненою назвою «The Ukrainian» буде представлена на європейському фестивалі, аби прибрати оману з очей деяких людей і оживити наше кіно. Враженнями про те, як кременчужани сприйняли фільм, поділилися з нами і присутні військові кіборги.
Зал був повний, це було бомбезно. То, що була молодь, це і добре, і погано. Добре, тому що молодь насправді розуміє, да, побачила, що там насправді відбувається, там не по новинах, не по цьому, а дійсно документальні якби, кадри.
Прийом насправді дуже феноменальний, я би сказав, просто вражає. Я розчулений, е, на ж- хочеться плакати, на жаль, не вмію. Е, Оце якраз ці діти, от, які от сидять і так сприймають таке кіно про цю війну, вони, я сподіваюся, що вони виростуть кращими, ніж ми, і кращими, ніж наше покоління, і збудуть кращу Україну.
Взагалі слова зайві, просто подивіться цей фільм.
Завтра о п'ятнадцятій годині на площі Незалежності згадуватимуть героїв Небесної Сотні. Учасники акції розгорнуть величезний український прапор та викладуть із свічок герб України. Пам'ятний захід ініційований громадською організацією «I Love Кременчук» за активної підтримки кременчуцької молоді.
Прошел год. Этот год очень много изменил в истории Украины. И все начиналось с Майдана. Там погибли люди, которые изменили полностью наше отношение к нашей родине, изменили ход истории. И, к сожалению, их с нами больше нет. Среди этих людей есть и кременчужанин Игорь Сердюк. Отдадим ему дань уважения, вспомним его, как, собственно, его побратимов. Приглашаем абсолютно всех желающих. По возможности берите с собой свечи, флаги Украины. Сделайте, если можете, символического голубя мира из бумаги. Ну а также распечатайте портрет героя. Мы все вместе пройдемся от площади Независимости до памятника жертв сталинских репрессий. Там возложим свечи, будет небольшая панихида. Вспомним героев. Всем Кременчугам.
У Кременчуці ще не оголошено про початок двомісячника чистоти, а працівники К Т П шістнадцять двадцять вісім вже приступили до прибирання міста. Нині їхню спецтехніку можна зустріти в різних куточках міста. Подробиці далі.
Нинішня зима дозволяє комунальному підприємству К Т П шістнадцять двадцять вісім підтримувати вулиці міста в належному санітарному стані, не чекаючи приходу весни. На даний час Комунтранс займається прибиранням прибордюрної частини вулиць нашого міста. За словами виконуючого обов'язки начальника підприємства Сергія Шияна, на автошляхах Кременчука постійно працює два навантажувачі із щитками, два самоскиди та вантажники.
Были убраны следующие улицы: шестьдесят лет Октября, внутренняя наружная часть, Холоменюка, Октябрьская, э, Киевская, район въездного знака, Полтавский проспект, э, район въездного знака, круги электростанции, район пивзавода, улицы Леонова, э, частично улицы Богдана Хмельницкого, Красина.
На сьогодні з вулиць міста вже вивезено чотириста п'ятдесят кубічних метрів вуличного сміття, піску та землі. Дорожні пилососи до цих робіт поки що не залучали, зазначили на Комунтрансі. Температура повітря не дозволяє працювати такій спецтехніці. Ось коли потепліє до плюс п'яти, вулиці Кременчука мистимуть дорожні пилососи. А поки що, за словами Сергія Шияна, потрібно розчистити прибордюрну частину вулиць від товстого шару піску і землі, чим власне К Т П шістнадцять двадцять вісім нині й займається.
На черговому засіданні постійної депутатської комісії її члени жваво обговорювали благоустрій парків та скверів Кременчука, подальшу долю постаменту Леніну. Ігор Березенський запропонував нарешті закінчити реконструкцію міського саду, а Олег Балим – сквер імені Бабаєва.
Вчора у міськвиконкомі відбулися засідання двох постійних депутатських комісій з питань соціального захисту населення, охорони здоров'я материнства та дитинства, очолювана Галиною Гладенькою, та з питань промисловості, будівництва, транспорту і зв'язку під головуванням Олега Балима. Під час обговорень заступник міського голови Геннадій Музика поділився планами на поточний рік щодо благоустрою парку Придніпровського.
Окончание э, мощения плитки по правой стороне парка, где детская площадка «Рошен». И планируется в этом году центральная аллея, э, входная группа, вот где вход в парк Приднепровский, и мощение плитки левой правой стороны с э, чашей фонтана. Вот где-то с поливом.
На такі задуми жваво відреагували одразу три депутата. Віталій Таценюк зі свого боку зазначив, що потрібно терміново вирішити долю залишків постаменту Леніну.
Надо эти руины привести как-то, идет весна, День Победы, семьдесят лет Победы в Великой Отечественной войне.
Но не за счет бюджета. Но не за счет бюджета. Не за счет бюджета.
Люди будут выходить на демонстрацию, у нас ру- руины стоят в центре города.
У вас есть предложение, давайте предложение.
Такое же мы делаем благоустройство парка и сделать.
Ні, от, от тут по цьому, то есть я лично по парку Придніпровський, я б його вообще е, і не починав.
Да не, ну как не починать?
А почему? Потому що, а скажіть, що в нас закінчено?
То, що ми почали і, і закінчили.
Ну, сделали, сделали там, где у нас качели, дети гуляют. Походите, посмотрите, там машин, там не подъедешь летом.
Ні.
Сделали площадку, парки сделали.
Який об'єкт любий, да. Об'єкт. Це тільки одна двадцять п'ята, наверное, об'єкта Придніпровського.
Так у нас никогда не будет грошей, чтобы закончить все. Никогда не будет парка.
Почему не буде?
Давайте ми міський сад закінчимо.
Олег Балим наполягав, що бажано закінчити реконструкцію скверу імені Олега Бабаєва.
У нас по Леніна, то есть парк Бабаєва теж, то есть там люди ходять, і він теж не закінчений, і ви знаєте, чим він ще довше буде, тим...
Олег Иванович, мне как строителю с удовольствием было бы закончить те объекты, которые начаты.
Ну то давайте їх перерозподілимо так, щоб їх в цьому році ті закінчити. А то ми зараз, я, ну...
Это ваше, это ваше право.
А заступник міського голови Віталій Малецький додав, що вкрай необхідно відремонтувати алею до пам'ятника жертв Чорнобилю.
Или наоборот.
Закончить ту аллею, которая сейчас к памятнику жертвам Чернобыля. Нам двадцать шестого числа проводить мероприятие, у нас разрыто. Половина снят асфальт, и там, ну, просто корыто под плитку, которую тоже надо доделать.
Остаточну крапку щодо благоустрою парків та скверів мають поставити депутати на сесії міськради.
Наукові роботи, зв'язки, а головне – великий досвід роботи. Саме з таким спадком до третьої міської лікарні приїхали з Донецька два судинних хірурга. Докладніше про нових медиків у місті дивіться далі.
На сегодняшний день врачебный персонал третьей городской больницы значительно усилен э, кадрами, высококвалифицированными кадрами, которые э, переехали к нам с Донецка и с Луганска. Это специалисты э, разных направлений: хирурги, травматологи, невропатологи, сосудистые хирурги и анестезиологи, то есть те специальности, которые у нас были в дефиците.
Отже, лікарня укомплектована і тепер може розширити спектр своєї дії.
Мы можем провести диспансеризацию населения города с оказанием необходимой помощи в полном объеме, в современных методиках.
Тобто відтепер у кабінеті поліклінічного відділення третьої міської лікарні з дев'яти до трьох по понеділках та п'ятницях для всіх бажаючих відкритий прийом у судинних хірургів. При собі мати амбулаторну картку, доплерографію або, іншими словами, УЗІ певних судин, якщо воно є, і через реєстратуру вас направлять до лікарів. Тож знайомимось: Парахненко Дмитро і Пічка Віталій, лікарі з Донецька.
У меня есть очень большой опыт работы в структурах санавиации. Это оперативное лечение по поводу острой патологии, артериальной, венозной, это тромбозы, эмболии. Э, Очень большой опыт э, по поводу оперативных лечений производственных травм, это отрывы конечностей, это открытые переломы с повреждением мышц, нервов, артерий, вен.
Про свій досвід та майбутню співпрацю розповідали багато, поділилися враженнями і від Кременчуцької лікарні.
Познакомившись детальнее с больницей, с ее э, диагностической базой, можно сказать, что э, здесь собраны, скажем так, э, Для такого небольшого города большое количество диагностического оборудования. То есть это тот золотой стандарт, которым оперирует сосудистый хирург, который необходим.
Тож є чим пишатися, адже третя міська лікарня обслуговує іноді не тільки містян, але й пацієнтів з сусідніх областей.
Э, Мы имеем в наличии десять коек. Это единственная больница, которая имеет эти десять сосудистых коек в городе Кременчуге. И, в общем-то, даже по Полтаве нету, в самом городе нету специализированных коек для лечения сосудистых пациентов.
Загалом же з появою нових лікарів третя міська лікарня вийшла на новий рівень, а з нею і Кременчук, адже тепер у місті може проводитися так звана програма скринінгу судинних захворювань, тобто виявлення хвороби ще на початкових, іноді безсимптомних стадіях. Гарна новина – такий огляд безкоштовний.
И если каждый человек будет заниматься собой, собой, мы же стремимся в Европу, а там все занимаются собой с маленького возраста. Родился ребенок, его на генном уровне уже типируют и уже говорят его родителям, какие группы риска им предстоят. То есть, там, что может язвенная болезнь желудка быть, диабет. Этим людям подбирают образ жизни. Есть такие специальные доктора уже, например, в Голландии. Эта программа работает уже пятый год. Вот. То есть люди занимаются собой. Нашим людям тоже хочется пожелать, чтобы они начали заниматься собой, чтобы они обращали на себя внимание. И прекратился этот русский авось. Авось пройдет, а вдруг за- поболит и перестанет. В конечном итоге все приходят уже в запущенных формах.
Як виявилось, вік таких хвороб від вісімнадцяти років. Тож переважна більшість населення у зоні ризику. Судинні захворювання – це не тільки вени та артерії, це і серце. Сьогодні в Україні смертність від подібних хвороб перевищує п'ятдесят відсотків. Причини таких високих показників – стрес, брудна вода, хімічні домішки у їжі, а також сама медицина.
Наличие медицины, оно убирает фактор выживания сильнейшего. Мы спасаем всех. Это благородно, это хорошо, но в плане эволюционной биологии мы вмешиваемся в биологические процессы. Отсюда нарастание идет вредных генетических факторов.
Наостанок скажемо, що краще лікування – тільки профілактика.
Ми продовжуємо наш випуск і на черзі огляд свіжої преси. У свіжому номері газети «Автограф» читайте. Кременчуцький льотний коледж готуватиме офіцерів, адже є єдиним в Україні навчальним закладом цивільної авіації. На Раківці запрацював новий флюорограф, а у поїданні білок Придніпровського парку звинувачують кременчуцьких безхатченків. Про те, як тринадцятирічний кременчужанин віддав свою пенсію бійцям АТО, читайте у свіжому випуску газети «Телеграф». А ще про річницю загибелі громадського активіста Ігоря Сердюка та кримінальні новини. Вісник Кременчука пише про кадрові зміни у виконкомі, що означатиме для Кременчука воєнний стан та чи можна вижити на тисячу двісті вісімнадцять гривень на місяць.
І про спорт. Сьогодні у Кременчуцькому спортивному комплексі «Нептун» стартували всеукраїнські змагання з плавання серед спортсменів з обмеженими фізичними можливостями «Кубок Вегаса дві тисячі п'ятнадцять». Традиційно вже в шістнадцятий раз на блакитних доріжках виборюватимуть перемогу більше п'ятдесяти плавців із різних регіонів нашої країни. Серед них і спортсмени із Кременчука. А у Кременчуцькому льодовому палаці «Айсберг» хокейний клуб «Кременчук» зібрав чергові поєдинки чемпіонату України. Суперником наших земляків був столичний хокейний клуб «АТЕК». Кременчужани провели видовищні двобої і підтвердили своє реноме лідерів змагань.
Цього року традиційний всеукраїнський турнір з плавання серед спортсменів з обмеженими фізичними можливостями Кубок Вегаса дві тисячі п'ятнадцять зібрав плавців із семи областей України. На блакитних доріжках Кременчуцького басейну «Нептун» змагаються представники Херсонщини, Кіровоградщини, Закарпаття, Харківщини, Запоріжжя, Дніпропетровщини. Полтавщину ж представляли відразу три команди із Комсомольська, Полтави і Кременчука. Організація турніру лягла на плечі спорткомітету Крюківської районної ради та районного осередку організації «Спорт для всіх». До речі, щороку крюківські фахівці проводять близько сорока подібних змагань, турнірів з різних видів спорту всеукраїнського рівня.
В масштабах країни два головних напрямки – це освіта і здоров'я. А спорт саме це така ланка, яка об'єднує оці два основних напрямки. Тому чим більше буде у нас цих спортивних заходів, тим більше буде розвиватися наша молодь, тим краще майбутнє буде у нас і у наших дітей.
Спортсмени сьогодні і завтра змагатимуться на дистанціях п'ятдесят, сто, двісті, чотириста метрів вільним стилем, п'ятдесят та сто метрів брасом, п'ятдесят та сто метрів на спині і ці ж дистанції батерфляєм. А ще уболівальникам пощастить побачити чи не найвидовищний старт – чоловічу естафету чотири по п'ятдесят метрів вільним стилем. У Кременчуці виборюватимуть нагороди як плавці-початківці, так і знані спортсмени, майстри спорту міжнародного класу, призери та переможці українських та європейських першостей.
Это как образ жизни уже. Четыре года плаванием занимаюсь, это образ жизни, это то, чего без, то, без чего я не могу жить.
В воде очень я себя хорошо чувствую, потому что я не чувствую каких-то ограничений. И я в воде даже могу передвигаться, потому что вода меня держит, и как бы даже ходить.
Переможці та призери змагань стануть відомі завтра, коли відбудуться головні старти турніру. Хокейний клуб «Кременчук» впевнено привчає уболівальників до перемог. Цього разу підопічні Дмитра Підгурського двічі переграли столичний «АТЕК». Обидві команди підійшли до протистояння зі статусом лідерів чемпіонату, тому двобої у Кременчуці були надважливими. І наші земляки не підвели. Два поєдинки, дві яскраві і переконливі перемоги – п'ять один та чотири два. Уболівальники, які відвідали льодовий палац «Айсберг», побачили хокей, за яким скучили. Швидкість, боротьба, чудові комбінації, закинуті шайби.
Спасибо всем людям, кто занимается хоккеем. И вообще это бомба, мужики. Приходите и балдейте.
Азарт, воля до перемоги, майстерність.
Молодці. Хлопці грають гарно.
Оце, оце так. Да.
Хлопці наша гордость.
Молодці.
Ми раді їм, що такі в Кременчузі команда є.
Головне, що вдалося створити тренерському штабу хокейного клубу «Кременчук» – боєздатний, амбітний, молодий колектив. Хлопці, незважаючи на юний вік, грають тактично грамотно, виважено і в той же час видовищно та яскраво.
Ну, мы задали правильную игру, как мы умеем, ну, то, что нам тренер говорил делать, то есть играть просто, ничего не выдумывать. А вторая игра такая более скомканная получилась. Тут уже пришлось такое чуть повалидолить, уже возле наших ворот было больше моментов.
Нашим ребятам, наверное, конечно, физики не хватило. Конечно, команда Кременчуг хорошая, молодые ребята. Все хорошо бегут, хороший пас. То есть а у нас, ну, скажем так, физики и неоптимальный состав приехал, ведущие игроки не приехали.
Наступні матчі кременчужани зіграють на виїзді проти столичного «Дженералс». Очікуватимемо перемог.
На завершення традиційна інформація від синоптиків. Завтра, за прогнозами Полтавського гідрометеоцентру, очікується хмарна з проясненнями погода. Місцями невеликі опади, вночі та вранці можливий туман. Слабка ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі від мінус одного до мінус шести, вдень від мінус одного до плюс чотирьох. Ще більше свіжої та цікавої інформації обіцяємо вам вже завтра, а переглянути усі наші випуски ви можете в Ютубі. Дякую, що дивитесь нас, і до зустрічі в ефірі.